Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. І сьогодні в нас на черзі дев'ятнадцята глава. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: «Ось устав закону, який заповів Господь, говорячи: Скажи синам Ізраїлевим, нехай приведуть тобі руду телицю, без вад, у якої немає недоліків і на якій не було ярма». Що ж це за такий прообраз телиці? Ми з вами говорили про те, що всі жертви, які приносили у скинії чи поза скинією, вони прямо або опосередковано вказували на, на найбільшу жертву, яка буде принесена за всіх людей, на жертву Христа. І тому цей прообраз рудої телиці – це прообраз жертви Христової. І, мабуть, це один із найідеальніших образів, тому що він ідеально вказує на жертву Ісуса Христа, ту жертву, яка буде принесена на Голгофі. Чому тут сказано, що це має бути жертва, на якій не було ярма? Ярмо – це не лише частина упряжі, але це також е, прообраз е, якогось тягара. Ну, для нас, християн, який тягар найбільший? Це тягар гріха. І ми е, тому якийсь певний важкий свій стан називаємо ярмом. Наприклад, стан рабства теж називають ярмом. Ну, але для нас е, найбільше ярмо, найстрашніше ярмо, яке може бути, це ярмо гріха. І воно лишає на худобі це ярмо слід. І, відповідно, і гріх теж е, лишає слід на, на житті людському, на її серці, на її душі. І тому е, вибирається жертва ідеальна, яка буде без ознак е, ярма, тобто без ознак гріха, без ознак будь-якої вади. І Христос, ми знаємо, що Він поніс всі тяготи людського життя, всю людську природу, але Він не мав на собі гріха. І тому його жертва була чиста і ідеальна. Також тут сказано, що не має бути ніякої вади. Що ж це за вада? Євреї досить буквально виконували цю постанову, і за період, коли був даний цей закон Мойсею і до пришестя Сина Божого, знайшли лише дев'ять телиць. За весь цей період знайшли лише, це десь приблизно тисяча двісті років, тисяча триста, різні е, вказують дати, але за оцей період знайшли лише дев'ять телиць, які ідеально підходили на таку жертву.
За тими телицями спостерігали три з половиною роки. І ми знаємо, що первосвященники, книжники, фарисеї три з половиною роки будуть наглядати за Христом, будуть ходити за Ним, аж поки Він не буде принесений в жертву. І вони теж три з половиною роки виглядали і дивилися, чи немає на телиці білої чи чорної шерстини. Ви уявляєте, наскільки скрупульозно вони підходили до цього приготування жертви. Не пам'ятаю, чи я вам рекомендував подивитися фільм про єврейські традиції, єврейську сім'ю, яка якраз святкує свято кущів. Фільм називається «Ушпизин». Подивіться, будь ласка, якщо у вас буде можливість. Там на початку фільму є такий сюжет, що готуючись до свята, бо там згідно із традиції, біблійної традиції, використовувалися гілки пальми і використовувалися особливі плоди, схожі на лимон. Ну, це цитрусовий плід. І от там, коли вони готуються до того свята, йдуть на ринок чи в особливі магазини, і там купляють оці плоди. І от вони знають, як знайти ідеальний плід. Вони через збільшуване скло дивляться на цей плід, видивляються, чи там всі одинакові пори на тому плоді, чи ідеальна там форма, і для них це дуже важливо. От вони настільки скрупульозні, ідеальні у всьому, але ж вони не побачили в Христі отої ідеальної жертви. Давайте будемо читати. І віддайте її Єлеазару, священнику, і виведе її геть зі стану на місце чисте. Ми знаємо, що Христос буде принесений у жертву поза станом, поза Єрусалимом. Чисте місце – це місце, на якому нічого не було. Це гора, яка називалася Голгофа. І виведе її геть зі стану на місце чисте, і заколюють її при ньому. Зазвичай священник приносив жертву, а ту жертву він не приносить. І Христа вони теж особисто не будуть розпинати. Вони її виведуть. І, до речі, тут є такий символізм, що коли цю телицю вели на жертву, то її не можна було тягнути чи гнати палкою. Вона сама мала йти. І, до речі, тут ще проводять таку паралель, що от, е, на якій не було ярма, І Христос сам не ніс хрест, тому що він настільки був побитий, закатований, що знайшли, ми знаємо, іншого чоловіка, і який ніс на собі оцей хрест Христів. А ту телицю так само не тягнули шнурком і не гнали палкою чи кнутом, а вона мала сама йти. Її якось там направляли, можливо, чимось там приваблювали, і вона мала сама йти туди, на це місце. І Христос теж сам ішов на цю жертву. І нехай візьме Єлеазар, священник, перстом своїм крови її, і кров'ю покропить перед, передню сторону скинії зібрання сім разів. А як первосвященик може перстом покропити кров'ю передню частину скинії зібрання, якщо він знаходиться поза станом? А це означає, що священник просто повертався лицем до скинії зібрання і кропив в бік скинії. І це теж великий символізм, тому що коли Христос прольє свою кров, коли Він буде розіп'ятий, то станеться велике потрясіння, буде затемнення сонця, затремтять гори, поспадають каміння із е, скель. І е, побачать первосвященники, е, вони повернуться до Єрусалимського храму і побачать, що в Єрусалимському храмі розділиться, розірветься надвоє церковна завіса. І спалять телицю на очах його, і шкуру її, і м'ясо її, і кров її з нечистотою її, і нехай е, спалять. І нехай візьме священик кедрового дерева, і сопу, нитку з червоної вовни, і кине на спалювальну телицю. І нехай вимиє священик одяг свій, обмиє тіло своє водою, і потім увійде в стан, і нечистим буде священик до вечора. І той, хто спалював її, нехай вимиє одяг свій водою, обмиє тіло своє водою, і нечистий буде до вечора. І хто-небудь чистий, нехай збере попіл телиці і покладе поза станом на чистому місці, і буде він зберігатися для громади синів Ізраїлевих, для води очищувальної. Це жертва за гріх. Хтось чистий. Хто такий чистий? Обмийтеся і будьте чисті. Через хрещення ми стаємо чисті. Через хрещення ми достойні бути членами Церкви Христової. І тут теж символізм того, що поховати міг цей попіл той, хто чистий. А були ті, хто вірували в Христа. І вони його тіло поховали на чистому місці. І тому що Євреї не могли приходити на кладовище і лишатися чистими, тому що для них не лише померлі, але і місце, де їх поховали, є нечисте. І тому Христос був похований на чистому місці, в новому гробі, як сказано, витесаному, і там, де ніхто ні разу ще не був покладений. Тобто у чистому місці ховають його чисті. Це ті, хто вже прийняли Христа. Йосиф, Нікодим. <clears throat> Читаємо далі. І той, хто збирав попіл телиці, нехай вимиє одяг свій, і нечистий буде до вечора. Це для синів Ізраїлевих, для прибульців, які живуть у них, нехай буде уставом вічним. Тобто всі, хто е, хочуть очиститися, вони можуть е, скористатися цим. І прибульці, і ізраїльський народ. Хто доторкнеться до мертвого тіла якої-небудь людини, нечистий буде сім днів. Він повинен очистити себе цією водою у третій день і в сьомий день, і буде чистим. Якщо ж він не очистить себе в третій і сьомий день, то не буде чистим. Тобто тут вказівка на хрещення. Через воду ми входимо у церкву, і е, якщо ти приймаєш хрещення, то ти можеш бути членом церкви Христової, і ти будеш чистий. Усякий, хто доторкається до мертвого тіла якої-небудь людини померлої і не очистить себе, осквернить оселю Господа. І читаємо далі. Ось закон, якщо людина помре в наметі, то всякий, хто війде в намет, і усе, що в наметі, нечистим буде сім днів. Усяка відкрита посудина, що не обв'язана і не покрита, нечиста. Усякий, хто доторкнеться на полі до убитого мечем, або до померлого, або до кістки людської, або до гробу, нечистий буде сім днів. Ну, тут також екзегети говорять про те, що якщо в буквальному розумінні, тут мається на увазі, що може бути просто гігієнічна нечистота. От, і для того, щоб уберегти цей народ від, тому що, ну, оскільки людина померла, то, по-перше, вона могла померти від якоїсь хвороби інфекційної, і щоб не було передавання тієї хвороби. Ну і, відповідно, у теплих широтах, як ми знаємо, похорон робили навіть у день смерті, тому що висока температура, тіло розкладається, і воно теж може нести, контакт із таким тілом може нести загрозу для життя людини. Тому тут навіть і така звичайна практична сторона теж цей народ, давайте ще раз згадаємо, що він перебуває в стані ну, дитини, і все потрібно отак за ручку водити, все розказувати, все показувати, від усього застерігати, аж поки вони не дозріють. Але зріємо ми лише через Ісуса Христа. Ісус Христос робить нас досконалими, зрілими, І знімає покривало, як ми знаємо, із старого заповіту. Ну, читаємо далі. Для нечистого нехай візьмуть попелу тієї спаленої жертви за гріх і полють на нього живої води в посудину. Тобто віра в Христа. Тому що цей попіл, це ж від тої телиці попіл. От, і береться вода, і за допомогою віри в Христа, і знову ж таки згадаємо, що через хрещення ми отримуємо спасіння. І нехай хто-небудь чистий візьме ісоп, і вмочить його у воду, і покропить намет, і увесь посуд, і людей, які знаходилися в ньому, і того, хто доторкнувся до кістки людської, або до вбитого, або до померлого, або до гробу, нехай покропить чистий нечистого. А чого чистий нечистого? Е, ну, той, хто прийняв хрещення, той може охрестити того, хто ще не хрещений. І це не обов'язково має бути священнослужитель. Той, хто хрещений, має право охрестити неохрещеного. Має лише е, виголосити формулу «Охрещується раб Божий такий-то, чи раба Божа така-то, в ім'я Отця, е, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь». І троєкратно занурює під час проголошення цієї формули людину у воду. І нехай покропить чистий нечистого, і в третій, і сьомий день очистить його, в сьомий день і вимиє він одежу свою, і омиє тіло своє водою, і на вечір буде чистим. Якщо ж хто буде нечистим і не очистить себе, то знищиться людина та із середовища народу, бо вона осквернила святилище Господа. Очищувальною водою вона не покроплена, вона нечиста. І нехай буде це для них уставом вічним. І той, хто кропив очищувальною водою, нехай вимиє одяг свій. І той, хто доторкнувся до очищувальної води, нечистим буде до вечора. І все, до чого доторкнеться нечистий, буде нечистим, і людина, яка доторкнулася, буде нечистою до вечора. Ось ми з вами прочитали дев'ятнадцяту главу. Ну, складно все нам, незрозуміло ці такі постанови, але ми тут досить ярко бачимо прообраз Церкви Христової, жертви Христової. Хай Господь нас і укріпляє в нашій вірі. Слава Ісусу Христу!